А чи можна купити приватний будинок по програмі єОселя і для мобілізованих? Наскільки я розумію, питання було таке. І так, всім привіт, мене звати Макс, не забувайте на мене підписуватись, а я зараз розкажу. Е, так, звісно, можна вже купувати будинки по програмі єОселя, можна купувати і таунхаузи, і вони доступні як для і окремих категорій, так і для тих категорій, які йдуть під сім відсотків. От, але є нюанси. Нюанси які? Якщо це ем, будинок купує людина, яка знаходиться в ем, якраз таки тих категоріях, яким дозволено єОселя під три відсотки, то вони можуть шукати собі будинки, таунхаузи в обласних містах не старше десяти років. Якщо це якісь маленькі міста в області, то взагалі без жодних обмежень по їх віку. Якщо це купується по програмі єОселя сім відсотків, то що в, там, в Миколаєві, що в Одесі, тобто що в обласних містах, що в маленьких містах, будинки мають бути не старше трьох років. І так само таунхаузи. Але якщо ця людина, яка бере кредит під сім відсотків, має У Б Д, то вона має можливість купувати під сім відсотків, але будинки шукати на умовах єОселя три відсотки. Тобто, якщо це Миколаїв чи Одеса, чи інше обласне м, там, місто, то до десяти років може бути будинок, якщо це в області, то може бути взагалі без обмежень. Гарного дня!